Вітаю всіх, хто завітав до мене в гості. Сьогодні ми з вами розпакуємо посилочку з iHerb, а ще я з вами поділюсь своїми враженнями від того, що я використала. І почнемо ми з посилочки, так, з розпаковочки. Невеличка посилочка сьогодні, так, декілька продуктиків. Давайте розпакуємо. Трошки здивована, що нема ніякої, знаєте, ніякого паперу, яким перекладається, щоб нічого не повипадало. Це для мене такий сюрприз. Я вже привикла, що тут обов'язково такий папір, знаєте. Ну таке. Так, добренько. І давайте дивитися. Ну, перше, що достаю, це, як завжди, моя повторочка. Це ви вже бачили дуже багато разів у мене. Не зраджую моєму найулюбленішому бренду по догляду за порожниною роту, це бренд Crest. Знову таки купила від них пасту. Для мене найкраща паста, тому що не тільки просто причудово чистить зуби, але ще запобігає запаленню ясен. Друга теж повторочка, давним-давно вже купляла дезодорант від фірми, ой боже, як він там, Arm and Hammer, <laughs> здається, рука і молоток, наскільки я пам'ятаю, перекладається. Трошки інше я купляла, це натуральний дезодорант. Дезодорант з натуральними речовинами, розмарин та лаванда. Минулого разу я брала трошки інше, з цим запахом я беру вперше. Такий непоганий запах, ненав'язливий. І дійсно дуже непоганий склад, він не містить алюмінію, натомість він містить харчову соду, олійку з плодів коріандру, листя розмарину і лаванди. На першому місці в нього в складі дипропіленгліколь. Так, це синтетична речовина, це органічна сполука, яка, знаєте, виступає як поглинач запаху, я так би сказала. Тобто саме ця речовина і забезпечує здатність цього дезодоранту маскувати неприємні запахи. Ну, так, знаєте, така дієва речовина цього дезодоранту. Буду пробувати, дуже мені цікаво. Попередній дезодорант мені сподобався. Я не пам'ятаю, чесно, чи такий самий склад був, чи там якось щось відрізнялося. Але хочу спробувати цей, бо попередній мені дуже-дуже сподобався. Так, далі поїхали. Так, ну далі це таке, знаєте, покупочка на емоціях називається. Це пастилки від кашлю з евкаліптом і чим там? З ментолом і евкаліптом. Знаєте, коли кидала все в корзину, <laughs> напевно, горло боліло, чесно кажучи, <laughs> знаєте, так, щось таке, мабуть, було. І закинула ще пастилки, ну, в такий період міжсезоння, коли там весна, частенько болить горло, тому я думаю, дуже, дуже швидко в мене розійдуться ці пастилки, ці такі Цукерочки проти кашлю, проти болю в горлі. Закинула в корзину. Знаю, що пригодяться. Вже переходимо до солоденького, до косметики. І тут у мене два засоби від idialove. Це тонер. Ось такий 150 мл. Я вже купувала такий тонер, він з зеленим чаєм. Дуже гарно заспокоює шкіру подразнену, дуже гарно її зволожує. Ой, обожнюю цей тонер. Це я вже купляю його чи третій, чи четвертий раз. Ай, такий мій улюбленець. Де ще знижка на нього була така нічогенька, він так коштує по базовій ціні $10, а я його взяла за 6,50. Ну чому не взяти? Тим паче, що я його просто обожнюю. І далі те, що я захотіла взяти на пробу. Я користувалася гідрофільним бальзамчиком від Heimish, придивилася, і майже такий же самий склад має ось цей бальзамчик від idialove. І він, ну так, я не знаю, здається, мені трошки дешевший, бо там, так знаєте, трошки різні. Тут написано 100 грамів в цій баночці, а від Heimish в баночці написано 120 мл. Ну, здається, вони так по вазі однакові, <laughs> мені так здається. І ця баночка мені коштувала $12, а баночка з бальзамом Heimish коштує $16 40 центів. Тобто цей трошки дешевший. Хочу подивитися, чи така сама текстурка у бальзамчика. Ой, давайте подивимось і хочу... Майже нічим не пахне, так дуже, дуже приємно, такий легкий-легкий запах, дуже приємно. І так, в баночці, якщо подивитися, то текстура така сама, як і у бальзамчика Heimish. Зараз трошки колупнем ложечкою цією. Да, текстурка така сама, як і у бальзамчика Heimish, один в один. Подивимось, чи так само гарно буде цей бальзамчик змивати косметику, як і бальзам Heimish. Ну, не знаю, склад просто ідентичний, так що я думаю, що справлятися з косметикою він буде так само. Ну, відгуки мої дивіться пізніше. А якщо це так, то навіщо платити більше? Можна брати і цей бальзамчик. Так, і що в мене там ще залишилося? А, небагацько. Залишилося <laughs> ще один продукт залишився саме від Heimish. <laughs> Якби смішно це не звучало. Так, і що ж я взяла від Heimish? А від Heimish я взяла Сироватку. Ось в такому, знаєте, рідкому-рідкому стані. Я останній час щось дуже-дуже полюбляю такі рідкі сироватки, щось мені вони так припали до душі. Напевно, знаєте, шкіра моя, і я вже відчуваю, що скоро літо, а влітку і коли тепло, і влітку я так даю перевагу саме таким більш легким текстурам. Так. Ой, як пахне! Це сироваточка з болгарською розою. О, це сироваточка з болгарською трояндою, і він дуже-дуже приємно пахне трояндою. Повинен так само, ну, по-перше, зволожувати шкіру, це зрозуміло, і ще пом'якшувати шкіру. 88% цієї сироватки складає квіткова вода дамаської троянди, а на другому місці йде пропандіол, який не просто зволожує, а він допомагає затримувати вологу в шкірі і запобігає втраті вологи. Ось так. Тому ця сироваточка, ну, дуже прийдеться до душі тим, у кого суха і зневоднена шкіра, а ще таким дівчаткам, як я, в кого вже зріла шкіра і вона втрачає вагу, <laughs> і вона втрачає вологу. Ось, я думаю, сироваточка теж прийдеться до душі. Ой, як вона пахне. Вона в спреї. О, гарний тут пульверизатор. Ой, клас. Моє. Да, дуже легка. Ні, зовсім не липка. Те, що я люблю. Обожнюю такі сироватки, просто обожнюю. На літо буде просто як знахідка. Так швиденько ми розібрали все, що я собі так трошечки прикупила. І тепер давайте подивимось, що я вже використала і які мої враження від всього того. Почну я з двохфазної рідини від Міша. Вона мені дуже сподобалась. Знаєте, така двохфазна рідина, яка гарно знімає макіяж і, що головне, не залишає цієї неприємної такої масної такої плівки. І що мені ще дуже подобається, що вона <laughs> не залишає тої масної плівки на очах, не подразнює очі. І оце немає, знаєте, інколи буває така двохфазна рідина, тільки там трошки потрапила в очі і все, ти вже нічого не бачиш, все розпливається перед очима. Тут ні, тут вона, ну, дуже гарна. Знаю, що ще точно буду повторювати. Напевно, якщо знайду на знижечках. Друге, що хочу показати, <laughs> Нещодавно, начебто, я показувала це в розпаковочках, так, і я закінчила вже першу баночку з колагеном. Що хочу сказати? Ну, по-перше, я її закінчила за місяць. Тобто мені хватило її так, як треба по дозуванню, по одній такій мірній ложечці щодня приймати, то місяць більше не хватає. Я не знаю, як там у людей хватало на 2 місяці, ну, напевно, не кожен день вони приймали. Якогось кардинального ефекту я не помітила, але колаген має такий накопичувальний ефект, тому я буду продовжувати. Я вже замовила наступну баночку. Чесно кажучи, чого я не замовила відразу дві? Ну, хотілося спробувати, взагалі, піде, не піде, знаєте, а так, не знаю, в мене це вже такий вранішній ритуал, можна так сказати. Зранку проснулася і випити скляночку з колагеном. І є один момент, він з таким трошки рибним присмаком, але ще є ось такий не дуже приємний рибний запах. Хто цього не полюбляє, я думаю, що ви з ним не подружитесь. В мене вже є свій лайфхак, як позбутися цього запаху, ну, зменшити цей запах. Я його просто розвожу в високій, але вузькій скляночці. І тоді запаху майже не чутно і спокійно випиваєш. Але присмак все одно ти відчуваєш, і хто не любить рибний присмак, я думаю, тому не сподобається. Не знаю, мені було нормально. І хочу ще продовжувати, тому що я читала відгуки, що такий, знаєте, вже ефект, дійсно такий ефект, видимий ефект, помічали після прийому десь, ну, другої баночки, скажімо так. Будемо продовжувати, будемо дивитися і результати, а вже ж ви дізнаєтесь. І ще два продукти, які не стосуються iHerb, але хочу показати, щоб просто виконати ці баночки. <laughs> Так, знаєте, не хочу це нагромаджувати. По-перше, це була моя покупочка в інстаграмі від Maxicolor тонуючий бальзамчик. Там ще такі, знаєте, там залишки на баночці залишилися. Відтінок називається пудровий. Ось можете побачити, який повинен був відтіночок. Ну і можете подивитися, <laughs> чи справді є хоч близько такий відтіночок. Так, тому що я якраз напередодні тонувалася, останній раз тонувалася цим бальзамчиком. Так, ця баночка містила 200 грам бальзамчику, і він коштував мені 165 гривень, і, знаєте, його вистачило всього-навсього десь 4 рази.
Так, щоб повністю протонуватись, не більше. Така невеличка баночка. Взяла на пробу. Що обіцяли? Обіцяли, що, ну, по-перше, тонування, це можете подивитись. По-друге, що він буде покращувати стан волосся, цей бальзамчик, буде робити його м'яким, буде робити його блискучим. Сподіваюся, що вам буде видно. Дійсно, воно більш блискуче волосся. Так, воно на дотик м'яке, приємне. Це стосується волосся отут, зверху. А ті мої такі сухуваті, сухі кінчики, вони не зволожені. Вони сухі і залишаються. Оце мені не сподобалося. Ну, це, знаєте, це так. То в мене дійсно пересушене волосся, освітлене, пересушене, але я чогось думала, що цей бальзамчик буде допомагати і кінчики теж робити більш вологими. Ні, такого немає. Куплю я його вдруге чи не куплю, знаєте, поки що думаю, сумніваюсь. Стан волосся мені подобається, але якщо б воно, знаєте, повністю все до кінчиків було ось таке красиве, як зверху, може, я б ще і купила повторно таку баночку. А так, сумніваюсь. Так, ну і останнє що. Це я в Єві купувала, це така цікава маска. Маска 2 в одному. Від корейського бренду Konad. Ось така масочка, вона 2 в одному. Маска плюс патчі, тобто колагенові патчі на всі діляночки, які потребують додаткового зволоження, а потім зверху маска, і маска начебто там розчиняє той вміст, з якого зроблені патчі, і вони ще більше зволожують шкіру, роблять просто вау-ефект. І що хочу сказати? Ось ті патчі, які я просто не змогла відшкрябати від цього, як сказати, від цієї основи. Не знаю, як воно повинно було від неї віддертися, але вони просто розпадалися на частинки, я їх так і не віддерла. А сама маска, да, непогана маска. Добре зволожила мені шкіру, мені масочка сподобалася, але оцей ефект 2 в одному я <laughs> навіть не змогла спробувати. Тому, знаєте, якщо ви побачите в Єві ці масочки, не знаю, я б не радила. Це так, просто маска, тканева маска, їх безліч інших, і можна купити за меншу ціну. Ця маска, мені здається, коштувала мені 48 гривень, ну, начебто небагато, але я зволожуючі маски купляла, ну, з такою самою дією і за 32 гривні, і за 25 гривень, навіть за 19 за знижками купляла, тому я думаю, ну, воно не варте. На сьогодні ми все розібрали.
Хто додивився до кінця, кому сподобалось відео, поставте вподобаєчку. Я сподіваюся, що відео було корисне. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь, приєднуйтесь до нас. А я всім вам бажаю гарного дня. Всіх вас дуже люблю і до наступної зустрічі. Па-па!